Всім привіт! Пересушила я нарешті свій виноград, який хотіла пересушити. Получився такий ізюм, ізюм з кісточками. Мене цей варіант влаштовує, тому що я планую лише використовувати його для варки узварів, тобто для компотів. Якщо вам потрібно для випічки, звичайно, беремо такий сорт винограду, який є без кісточок. Зазвичай це кишмиш сорт. Отакий в мене ізюмчик получився. Не пересушений, достатньо ув'ялений і з глянцевим блиском. Класний получився ізюм. Рекомендую сушити таким способом. Нарізаємо виноград, перемиваємо все це у двох водах. Потім потрібно відділити такі намистинки від гілочки. На літр води чайна ложка соди, закипіла вода, вкинули виноград, пару секунд і витягуємо. Тільки витягли, і треба цей виноград зразу вкинути в льодяну воду. Цю киплячу воду я пару раз використовую, потім її змінюю. Із-за різкого перепаду температури появляються мікротріщини на виноградові. Таким чином ми вивільняємо пектин наверх, і в нас виноград швидко висохне. І стане такого глянцевого, блискучого кольору. Сушу я його переважно на сонці. Вранці і ввечері я сушку включаю по 2 години. Це треті сутки йому. Коли хмарно, я ставлю виноград на сушку в день. Вночі в мене виноград просто в сушці лежить, я сушку на ніч виключаю, звичайно. Тобто біля 6-8 годин у мене він просто стоїть без сушки і не на сонці. Більше не можна оставляти, тому що заведеться мошка, ви його викинете. Тому бажано, щоб він був або на сонці, або в сушці. Зберігаю я його в холодильнику в такому стані. Якщо ви хочете зберігати не в холодильнику, у мене просто його небагато, тому я вкидаю в баночки, в холодильнику зберігаю. Якщо у вас багато його, то я чула, що можна і в банку закатувати під металічну кришку. Бажано закривати герметично.